Будемо говорити про спорт, а точніше про Олександра Усика, його бій з Джошуа, бій реванш, і все, що навколо цього складається, розвивається і так далі. Вчора відбулася прес-конференція Олександра разом з Джошуа, на яку він вийшов в українському національному козацькому строї. Вишиванка, жупан, пояс, ну такий українець. Е? Ну і багато хто опублікував, звичайно, запис цієї конференції, де після її закінчення Усик виконав "Червону калину". Так, той Усик взяв і виконав. І почався хейт. Да він колаборант, да він перевзувся, да він такий, да він сякий, ну все. Гнати Усика з України сраною мітлою. Подивився я, подивився, а таких людей, ну, якщо відсотка 3 буде серед підписників моїх, то і то добре. Вони дуже активні, вони дуже там патріоти, кричать, репетують. Мене до них і до всіх, хто хейтить Усика, декілька питань. А йому що, треба було кацапську косоворотку одягнути? Чи лапті? І в них вийти на прес-конференцію? Ви цього від нього чекали? Він українець, він ніколи від цього не відмовлявся. Він послідовно на рингу імідж козака створював. В нього відповідні татуювання на тілі є і тому подібне. Ви мені можете сказати, він ходить в церкву УПЦ Московського патріархата, він там з священниками знімався. Ну, по-перше, після того він знімався в тому числі ще й з греко-католицькими священниками, хоча греко-католиком від того не став. По-друге, шановні друзі, якщо ви хейтите Олександра Усика, то я пропоную, щоб ви почали спочатку. І хейтити треба почати Володимира і Віталія Кличка. Тому що вони в Московському патріархаті хрестились, женились, обнімались і навіть уже під час війни приїжджали до митрополита Онуфрія на Великдень просити благословіння. То чого ви не хейтите Кличків, а хейтите Олександра Усика? Питання? Питання. Війна. Війна за саме існування української нації.
Перемоги, спортивні перемоги, такі як, дай Бог, в бою з Джошуа нам принесе Усик, об'єднують націю. А ви її все рівно хочете роз'єднати. Ви все рівно хочете роз'єднувати, шукати колаборантів там, де їх немає, шукати зрадників там, де їх немає. Коротше, шукаєте мою телекішку в темній кімнаті, де її нема. Бачите, її нема, вона вийшла. Нації потрібна єдність. Я недаремно обрав Олександра Усика, тому що, ще раз повторюсь, його перемога дасть ту єдність, яка потрібна українцям. Другий момент, дуже важливий. Уважно прочитав інтерв'ю нашого президента Володимира Зеленського газеті «Вашингтон Пост». Особливо, де мова йде про початок війни. Про те, що президент знав, але не казав українцям, що буде війна. Я не впевнений, знав президент, не знав, тоді сказав неправду, приховав, зараз, можливо, каже. Але, друзі, а можливо, варто зараз припинити подібну дискусію, яка ні до чого не приведе, і разом спільно бити ворога. Тому що президент, він же зараз не просто президент, він верховний головнокомандуючий. І я всім, хто пише все порвать, знищити Зеленського і тому подібне, я хочу задати одне єдине питання. Порвали, знищили, хто далі? Що від цього виграє? Вибори не проводяться в часі війни. Президента усунути механізмів в часі війни воєнного стану немає. То навіщо ви цю бурю піднімаєте зараз? Так, у мене в самого дуже багато питань до Зеленського. Так, і я їх буду ставити. Але після закінчення воєнного стану, бажано після перемоги, в яку ми всі віримо. Питання є, ми цим відрізняємося від росіян, тому що українці не вважають президента намісником Бога на землі. Президенту ставили і ставлять питання, самі незручні. І ці питання про початок війни ми поставимо. І якщо треба буде, то навіть спецкомісію парламентську чи спільно з громадою створимо. Питання будуть ставитись президенту ці тоді, коли в країні запанує мир і почнеться політичний процес. Бо інший шлях – це шлях, яким скористається Путін, яким скористається агресор.
Тому що немає юридичного механізму ні заміни президента, ні проведення виборів, повторюсь. І всі ці хвилі хейту, вони на що направлені? Для чого вони от зараз? Чи треба ставити цивільні питання президенту? Безперечно, прямо зараз. І я готовий поставити, чому президент допускає бездумну приватизацію, а вірніше розпродаж держави? Чому його деякі підлеглі брешуть відверто? Чому? І таких питань чому дуже і дуже багато. І їх можна ставити, якщо вони стосуються внутрішнього життя країни, якщо вони стосуються економіки, біженців наших і так далі, і так далі. І я закликаю всіх не мовчати. У нас немає цензури і заборони на дискусію, на виступ, на висловлення власної думки. Але її немає до межі, яка стосується справ воєнних. Тому я з першого дня наполягав і наполягаю на тому, що парламент має ухвалити закон про воєнну цензуру, де розмежувати цивільні питання з питаннями воєнними. Це надважливо для воюючої країни. Так само, як надважлива єдність, національна єдність всіх українців. А Олександру Усику побажаємо перемоги. Він справжній козак.